Вітаю в етері UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. У цьому випуску: як Тернопільщина справляється без світла після російського удару. В Одесі створили інтерактивну карту наслідків підриву Каховської ГЕС. На Буковині висаджують нові ліси. Вночі російська армія випустила по Україні рекордну кількість безпілотників – 188 дронів, а також 4 ракети «Іскандер-М», повідомили в повітряних силах. Сили ППО збили 76 БПЛА. 95 дронів локаційно втрачені, ще 5 полетіли у бік Білорусі. У кількох регіонах пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. А на Тернопільщині внаслідок атаки дронами пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Без світла залишився обласний центр і населені пункти поблизу.
Наслідки все одно на 100% ми ліквідувати не можемо. Будемо працювати над тим, щоб і населення, і в першу чергу об'єкти інфраструктури критичної, вони працювали, і школи, і все. Сьогодні всі школи фактично у нас в області працюють в денному режимі. Скрізь всі школи забезпечені генераторами, всі заклади медичної освіти також забезпечені, тому у нас є резерви, про що ви вже чули, які ми будемо направляти у разі виникнення такої ситуації.
Повідомили, що у Тернополі будуть діяти графіки вимкнень світла, також там не працюють тролейбуси. А як у Рівному забезпечували рух громадського транспорту після нещодавнього масованого удару, розкаже Дарина Черемшина з каналу ITV.
Понад 300 тисяч мешканців в області без світла, а замість тролейбусів курсували автобуси.
Відповідно, і ми не змогли забезпечити основної нашої цілі – це перевезення пасажирів електричним транспортом. Але для цього в нас, дякуючи і міському голові, депутатам, і платникам податків, ми маємо комунальні автобуси. І відповідно на основні магістралі міста і на основні тролейбусні маршрути були випущені автобуси. Сьогодні курсують теж автобуси, але сьогодні вже менше курсують, тому що на основні маршрути в кількості 40 штук вийшли тролейбуси.
Рівняни були задоволені такій альтернативі, адже до деяких районів курсують тільки тролейбуси.
Вчора з району радіозаводу до Ювілейного, і однозначно супер, коли є альтернатива, коли можна було дістатися автобусом, коли була відсутня електроенергія, тому супер.
Користувалися автобусами замість тролейбусів?
Так.
Куди їхали?
В центр на ринок.
Проте, попри відсутність електропостачання, ситуація на перехрестях була безпечною. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, більшість світлофорів в місті працювали автономно.
Так, працювали світлофори, це 25 повністю перехресть. В свою чергу вони працювали автономно, тому що там є, ми в попередньому році забезпечили автономне живлення. В цьому році теж хочемо поставити ще плюс 8 перехресть, тобто будемо мати вже фактично 33 перехрестя. І в свою чергу це не створює такий транспортний колапс, і пішоходи теж відбуваються в безпеці.
У Харкові в медичних закладах на лікуванні після вчорашніх російських обстрілів перебуває 10 поранених, повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Терористи тоді завдали ракетного удару по самому середмістю. Поліція вранці опублікувала відео порятунку постраждалих.
Є поранені?
Є поранені.
Де?
Не, нормально, нормально, нормально. Ударила вот здесь, да? Все в порядке.
На улицу, на улицу, виходьте, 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 виходьте. Да. У вас, ймовірно, травму голови. Вам потрібно на госпіталізацію.
В лифтовой шахте застрял человек и дышать нечем.
Де? Давайте мені руку. Не бійтесь, не бійтесь, все добре. Я вам допоможу. Будь ласка, дайте мені руку. І хватайтесь, давай, Андрюха, хватайтесь сильніше. Опа! Есть! Есть!
Ой, спасибо.
Все, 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 йдемте на вулицю.
Протягом дня сьогодні повітряні сили повідомляють про пуски кабів на Сумщину. Наслідки одного з влучань на автостоянку у Сумах опублікувало медіа «Кордон». Там пошкоджені будівлі та автівки, тривають аварійно-рятувальні роботи. Військовослужбовець Василь Мельник з Івано-Франківщини після поранення і відновлення опанував стрільбу з лука. Яке значення для ветеранів має реабілітація спортом, як подружжя Мельників займається разом та як збирали кошти на спортивне приладдя у сюжеті колег з каналу 402.
На прицілі добро. Він отримав на війні важкі травми, проте не здався. І не лише навчився заново ходити, а й знайшов себе у спорті. Військовослужбовець Василь Мельник опанував стрільбу з лука. І нині це родинне хобі для нього з дружиною.
О, бачиш, можеш заряджати ще.
Взимку у боях під Мар'їнкою Василь втратив обидві нижні кінцівки. Після цього повернувся на Франківщину і проходив реабілітацію в обласній лікарні. Саме там і розпочалась його історія з луком.
Дізнався через побратимів, що є така можливість постріляти з лука. Ну, на той час ще якби лежав в лікарні і хотілося рухатися вже, щось спробувати. І спробував стріляти з лука, ну, теж дуже сподобалось. Ну, дуже такі, ну, круті емоції, відволікаєшся. Після поранення, там, після важких травм, ну, люди, вони такі, ну, психологічно трохи, ну, морально подавлені, і спорт, він дуже сильно допомагає в цьому плані. Ну, як в реабілітації, так і, ну, в соціалізації, в відновленні.
Протягом всього лікування поруч із чоловіком була його дружина Вікторія. Майстер-класи зі стрільби з лука, які проводили волонтери проєкту «Петрос», вони відвідували разом.
Спорт для нього – це частина його життя невід'ємна, а саме стрільба з лука – це щось нове. І особливо після поранення, як в нього починається, ну, ніби і нова частина життя. Це дуже круто, я дуже рада, його підтримую, і мені подобається, що ми починаємо, ну, якесь наше нове хобі в нас з'явилося, спільне. І те, що виходить і мені, і йому. І я дуже цьому рада.
Військовослужбовець вже декілька разів брав участь у змаганнях для новачків і має успіхи, а Вікторія регулярно відвідує заняття зі стрільби. От тільки власних луків вони не мали, користувалися чужими. Історією подружжя надихнулася головна редакторка онлайн-видання «Репортер» Ольга Суровська. Порадившись з тренеркою, вирішила відкрити збір.
Але про Василя Міллера матеріал в рамках проекту «Після поранення», як про військового, який на війні втратив обидві ноги, і як він зараз інтегрується в життя, як він реабілітовується. І познайомилися тут на стадіоні, він показав нам, як він тренується, але в них своїх луків не було ні в Василя, ні в його дружини, яка, в принципі, теж мала успіхи в цьому виді спорту. І ми вирішили їм так допомогти, якось надихнути, що навіть після того, як військові демобілізовуються, так само суспільство готове їм допомогти. І оголосили збір, щоб придбати два луки для Василя і його дружини.
4 жовтня збір було закрито. Вдалося накопичити 47 тисяч гривень і 200 злотих. На ці кошти придбали два луки і всі необхідні складові для них. Однак подарувати їх змогли більш ніж через місяць, оскільки багато що їхало за кордону. Пишається своїми підопічними тренерка та заслужена майстер спорту Катерина Дубровіна. Каже, помітила потенціал подружжя ще на першому занятті. В них є майбутнє в цьому спорті.
Віка каже, хочу спробувати. Вася так, да, ну, подивлюся. А Вікі так сподобалось. І йому, ну, вона стала в неї почала получатися одразу. Є таке, що ти людині пояснив, і вона одразу стріляє. І у Васі вийшло. І так вже раз за разом ми вже познайомились. Дуже пишаюся, бо це ж, ну, розумієте, що я змогла зробити, ну, якби, Вже, ну, в майбутньому чемпіонів, та, я бачу їх техніку, я бачу, як вони стараються, що їм подобається. Я думаю, що тут головне, що їм подобається, тобто я отримую ту віддачу, та, скажімо так. І для мене це головне.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
В Одесі створили інтерактивну карту наслідків підриву Каховської ГЕС. За допомогою мапи, яку розробила громадська організація «Зелений лист», можна дослідити зони та характер ураження, побачити, як усім світом рятували людей та тварин. Також можна дізнатися, як екологи оцінюють наслідки підриву греблі Каховської ГЕС, як катастрофа вплинула на стан Чорного моря і тваринний світ. Для полегшення пошуку всі уражені території розділені на три зони – зона затоплення, зона зневоднення та зона впливу на морське середовище. Творці зазначають, що карта не статична. У міру надходження інформації дані будуть оновлюватися. А на Буковині висаджують нові ліси. Кажуть, що на кожного жителя там буде незабаром по 3 дерева. Колеги з каналу Сі4 розпитали, які садять саджанці та що робитимуть, аби вони прижилися.
Тут треба глибше, напевно.
Да. Вниз, нічого, нічого, нічого.
Нічого.
Тако його зробили. О, аво, ви його поклали от сюди.
Ага. Ага.
Все, це витягуйте, забирайте.
Тепер. Угу.
Забирайте це в сторону.
Ага. І притоптуємо.
Да, чуть-чуть притоптали. Все. Все. Ви посадили дерево. Приїдете через 50 років, будете бачити такий ліс.
Створюємо ліси разом. Після запланованої вирубки ліс виглядає так. Та вже через 80 років, завдяки молоді, яка висадила на цьому місці ялину, буде густий та пишний ліс. На території Берегометського лісомисливського господарства, де кілька місяців тому заготовляли дрова, висаджують нові ялини та ялиці. Це роблять працівники гірсько-кутського лісництва.
Це була суцільна вузьколісна рубка площею 1 гектар. Ми повинні вести 6250 саджанців. Зимовий період. Перед зимою краще зробити, бо зараз перед цим було багато дощів, була влага почва. І сьогодні вона сприяє тому, що зробити посадку. І немає такого сонця, ви розумієте, сонце не пече вже, і то сприяє.
Школярка Юлія вперше долучається до висадки дерев.
Дуже сподобалось, дуже цікаво. Це добре, тому що бережеться наша природа.
Артур вдома допомагає батькам висаджувати плодові дерева, тому знає, як це робити правильно.
Спочатку відходимо, робимо ділянку, забираємо всяке листя і робимо ямку, беремо ялиночку або любе деревце і саджаємо, і закопуємо, і далі накриваємо, щоб волога пройшла. Це добре для природи, для звірів, Не знаю, для нас, людей.
Саджанці робимо. Був такий проект недавно, ми саджали тюльпани, які також збирали, волонтерили, збирали, саджали біля школи, і дерева саджають у нас діти, які закінчують школу, щоб була пам'ятка про 11-класників. Дуже дякуємо і думаємо, що нас будуть надалі ще долучати, щоб для дітей це дуже корисно, дуже.
Саджанці лісівники вирощують самі. Щоб посадити понад 6 тисяч дерев, потрібно 2 дні.
Такий тип лісорослинних умов, попередньо склад дорубки, більше хвойна порода підходить для гірських умов, тому що тут складніше якоби для рослини, для сіянця вижити в гірських умовах. Дана посадка проводиться ручним способом, оскільки в гірських умовах значно важче висаджувати ліс. Створюється площадка 40 на 40 сантиметрів, і тоді крампою робиться ямка, де садиться сіянець даної породи.
Цієї осені на Буковині планують висадити 985 тисяч нових дерев у рамках проєкту «Зелена країна».
В результаті буде залісена площу у майже 100 гектарів. Якщо ураховувати весняну лісокультурну кампанію, то цьогоріч у лісах області буде висаджено майже 3,5 мільйона саджанців. Це приблизно по 3 дерева на кожного жителя Буковини. Погода сприяє, тому активно озеленюємо наш край та країну.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини C4.
Служба безпеки України та Нацполіція затримали російського агента. Він намагався підірвати наряд поліції у центрі Києва 17 листопада. До цього зловмисник виконав тестове завдання від куратора РФ, підпалив релейну шафу Укрзалізниці на околицях столиці і зняв це на відео.
Того дня наряд поліції прибув на виклик про домашнє насильство у багатоквартирному будинку в Печерському районі столиці. Під час спроби правоохоронців зайти до оселі, на вході до приміщення спрацювала так звана розтяжка із гранатою F1. Як виявилося, у квартирі ніхто не проживав, а дзвінок жіночим голосом на лінію 102 був фейком, щоб заманити у пастку і вбити поліцейських.
З поліцейських ніхто не постраждав. Підозрюваний у теракті під вартою. Йому загрожує до 12 років за ґратами. На цьому завершуємо UAmediaHub. Дякуємо силам оборони, які звільняють Україну від сусіда-терориста. Робимо все, що можемо для перемоги на своєму місці. Донатимо та плекаємо стійкість. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре. Побачимось.